Друзі, слово «перемога», здається, зникло із нашого вжитку. Але тим не менше багато українців в різних секторах працюють на перемогу. Хтось співпрацює з владою чи намагається якось домогтися рішень, хтось робить це без влади, часто навіть критикуючи владу і вимагаючи більшого. І ті, хто працює на перемогу, але критикує владу, вони потрапляють під певний пресинг, під певний тиск, коли ми бачимо такі своєрідні розправи через Т Ц К, коли е, служба в війську – це честь, але намагаються використати як покарання. Цей штучний розкол між представниками громадянського суспільства, одні, які конформістськи знаходять аргументи, чому з владою вони досягнуть більше, і ті, які пробували працювати з владою, але не склалося, але продовжують працювати для держави поза владою. Це найгірше, що може бути, це російський сценарій розхитування тилу, фактично дестабілізації зсередини. Чому так відбувається? Тому що президент України обіцяв регулярний діалог з представниками громадянського суспільства. Після першої зустрічі, яка була в листопаді двадцять четвертого року, вже більше півроку немає можливості обговорювати ті виклики, які є. Ми щодня вранці дякуємо Богу, що живі, ось, або молимось і переживаємо за тих, хто зазнав втрат після нічних ракетних обстрілів, шахедів. Тому час до відвертої розмови, як всередині країни не просто втримати тил, а через діалог забезпечити нашу стійкість. Тому що ми демократична країна, і наші журналісти, як Буткевич, мають право висловлювати і критикувати владу. Віталій Шабунін, як голова правління Центру протидії корупції. Активісти, як на Закарпатті, новинний ресурс, коли п'ятдесят п'ять років намагаються закрити рота. Тобто, з одної сторони, ми бачимо, що йдуть спроби зачистки ось таких інакомислячих, а з іншої сторони немає готовності до діалогу. Тому а, українці, вони по світу відомі тим, що ми любимо свободу. І ми нікому не дамо топтати по нашим правах, висловлюватися, захищати свою думку. І наша критика націлена на те, щоб ми не просто вижили в цій війні, а перемогли ворога. А без очищення всередині країни тих старих схем і старих корупціонерів це буде зробити майже неможливо.